Всім доброго раночку! Пропоную вам провести сьогоднішній день разом. Зараз у нас восьма двадцять ранку і по плану у мене сніданок. До речі, ребят, до мене тільки но прийшло повідомлення, що мені прийшла та сама посилка, яку я дуже чекала. Зараз піду її забирати, але спочатку хочу дістати свої гірлянди, які у мене залишились з минулого року, і подумати, куди їх можна почепити. Так, зараз я планую їхати гуляти. Я вже приїхала в Т Ц, і головна сьогоднішня зупинка – це Сінсей. Я вам не казала, але їхала я конкретно в Сінсей, тому що я хочу купити осінній декор. І зараз буде огляд на осінні полички. Якщо в цей Сінсей вже завезли осіннє, звісно. Ось ця свічка дуже смачно пахне, це Apple and Cinnamon. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ребят, я взагалі найголовніше, за чим я йшла сюди із осіннього декору, це осіння чашка. В цьому Сінсеї нема осінніх чашок. Хочу подивитися, можливо, знайду тут щось осіннє, типу якийсь гарбузик або щось типу такого, щоб можна було розмалювати і використовувати як декор. Я приїхала в інший торгівельний центр, тут ще один Сінсей. Дивіться, яка прикольна штучка. Це під, підсвічник, якщо що.
Вот, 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 подивіться. Боже, яка гарнюня. Скільки вона коштує? сто вісімдесят дев'ять. Нормально. Я сподіваюся, що тут буде великий вибір чашечок. Дивіться, який грибочок смішний. Тільки щось його перекосило. Скільки такий коштує, цікаво? Тут на інших має бути. Це, мабуть, від них ось відірвалось. Мабуть, ось сто шістдесят дев'ять. Подивіться, які лисенятка милі. Вони прям такі великі. Доволі, я так розумію, що це ті, у яких видвигаються ножки. Вони коштують шістсот гривень. А ця штучка сто шістдесят дев'ять. Тут вибір декору осіннього набагато більший. Дивіться, яка свічка. Пахне приємно. А коштує двісті тридцять дев'ять гривень. О, Боже, подивіться. Ребята, це моя мрія, подивіться. Це книга рецептів осіння. Категорія, час приготування, при-, час підготовки, інгредієнти, вказання. Боже мій, подивіться, і у неї така приємна, я не знаю, обкладинка, типу це. І вона коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, я серйозно про це подумаю. О, дивіться, це щось типу календарик чи що це? Давайте подивимось. Ой, прикольно. Це monthly planner. Планер на місяць. Прикольно. Але мені таке не потрібно, я сама собі все планую. Багато у кого в оглядах бачила ось цю дерев'яну табличку. І ніде не бачила ціну, вона коштує сто дев'ятнадцять гривень. Така доволі товста. Подивіться, які милі гномики. Дуже мила рамочка. Боже, яка краса.
Навіть є штори. Ось така табличка також. І ось такі різні корзиночки. Теж дуже мила табличка, приблизно якось так. І коштує, мабуть, так само, так? сто дев'ятнадцять гривень. Дуже милий дизайн із цих маленьких свічечок. Вони, по-моєму, да, вони недорогі і у них, до речі, дуже приємний запах. Ось такі є дуже легкі, я так розумію, всередині пінопласт чи щось типу такого. Ого, ці вже важкі, ці... Я не знаю, з чого вони, але вони важкенькі. Ці також безфункціональні, просто як декор. Мені цікаво, що це. О, це килимок! Ребята, це килимок! Блін, він такий прикольний. Скільки ж такий коштує? Давайте подивимось. От от цінник. двісті тридцять дев'ять гривень за ось такий килимок. Ребят, придивіться, мені здається, дуже прикольно. Мені просто нема куди його класти, а взагалі дуже класно. І, звісно, куди ж без гноміків, але у мене вже є свої. Мені дуже подобаються ось ці невеличкі підсвічники у вигляді будиночків. Вони прям такі, мені здається, милі і прям, я думаю, будуть дуже атмосферні. Тут всі в районі ста двадцяти гривень, я так розумію. Ну, сто, сто, сто з чимось. Цей, наприклад, сто дев'ятнадцять також. Цей такий варіант подешевше. Боже, ребята, я в жодному огляді такого не бачила. Ви колись таке бачили? Це стілець. <laughs> Коштує такий стілець шістсот гривень. Ребят, на ньому зручно сидіти. Пройдемося по гарбузикам. Ось такий гарбузик середнього розміру двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такий великий гарбузик. По-моєму, він триста тридцять дев'ять має коштувати. Так, триста тридцять дев'ять. Ось такий з такою тканиною, як у пледика. Також великого розміру. І також триста тридцять дев'ять гривень. Такий великого розміру, зелений, також триста тридцять дев'ять. Опа, що це за подушка? Боже, яка милота! Дивіться, яка подушечка прикольна. триста тридцять дев'ять. Ребят, от чесно скажу, я ніколи в житті ще не чекала осінь влітку. Взагалі ніколи. Але цього року а, я знімаю відео і а, насправді сиджу дуже багато в соцмережах, щоб шукати якісь ідеї, і мені просто стільки почало попадатися про осінь, fall, autumn, цей вайб, Gilmore Girls. Я, до речі, ніколи в житті не дивилась Gilmore Girls, і цього, цієї осені хочу спробувати. Що мені вже просто хочеться осені, я вже чекаю цього cozy вайбу.
Боже, як мені подобаються ці подушки. Купа, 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 купа гномів. Подивіться, це ковдра, не плед, а саме ковдра. Бачите, вона тут така і тут прям дуже тепла. вісімсот гривень. І вона велика має бути. Так, вона сто п'ятдесят на двісті. Я не знаю, яку обрати.